Перестали боліти вже сьогодні і щось трошечки світло, є, бо минулого разу щось дуже було бедно, А цього разу я так надіюся, що наша з вами зустріч буде радісніша. І нехай в нас на душах немає от того спокою, тої радості, але життя продовжується, і щоби зустріти завтрашній день сильним. Треба набратися сили сьогодні, а набратися сили можна тільки від позитиву. І самий позитивний колектив на Україні це лісопідний батальйон, бо він газує від села до села, від міста і до міста і дарує людям надію, дарує людям відпочинок. Лікувати треба не тільки тіло, але й душу. І найкращий лікар це гумор. Тож з гумором, з новими піснями, старими перевіреними, любимими, Сьогодні лісапедний батальйон знову тут в трускавці і чекає на свою українську родину. Починаємо гумористичну, веселу пісенну програму. І не тільки весело, тому що за оцей рік нас тільки народилося в пісень, яких ніколи не було в репертуарі, тому що. О 19 ага. ніколи не було. Я хочу, щоб народ знав, що лісопедний батальйон має багато сторінок своєї творчості. І ота біда, отой вогонь, який опалив наші душі, наші оселі. Він опалив і творчість. І в нас цілий альбом абсолютно нових військово-патріотичних пісень на злобу дня. Бо це нам необхідно, бо ми тим живемо. Бо самі слова лягають на папір. Але вічно плакати у подушку, Бог милує. Треба часу і часу просто переключати свідомість і знати, що цей день повторити неможливо. Його треба прожити. Бо знаєте, ото є така енергетика, є енергетика однієї людини, а є суцільна, спільна енергетика, яка десь туди в космос відлітає, там, формується в таке. Таку хмару позитивну і той позитив потім повертається назад. Нехай він повернеться нашим хлопцям, щоб їм легше стало на душі, знаючи, що їхні рідні, батьки, сестри, куми, сусіди за них моляться, за них хвилюються, що вони разом з ними, щоб їм тепліше стало в їхніх землянках, щоб на їхніх душах також це позначилося, і вони мали силу. Силу від того, що їхні рідні в безпеці, що вони вдома. Це дуже важливо для кожного. Нам важливо, і їм важливо, і всім важливо. Тож сьогодні, о 19-й годині, я запрошую всіх, всіх, хто мене любить і хто мене перший раз бачить. Півтори-дві години щастя будуть разом з вами, з нами, у Палаці Шевченка. Я розраховую на вашу підтримку, тому що вже тепер жоден артист не має просто концерту. не має. Кожен концерт це ще один крок до перемоги. Бо частина коштів з концерту, з кожного обов'язково йде нашим воякам. От я тільки приїжджаю, моя сільська рада вже чекає, що я приїжджаю, несу конверт. От, а вони вже знають, куди їх потратити. Тратиться на все, Боже, і резинові чоботи, і ліки, і предмети особистої гігієни, і от старлінки купили, ще зроблю фотографію, бо ще не бачила, вже гроші перечислили, десь вони мають прийти, щоб хлопці могли зв'язатися зі своїми рідними. Все тепловіз... Ну, ви знаєте, що треба, що я маю вам розказувати. Тут немає людей, які би. Не долучалися до такої загальної справи. А чому не долучитися і отримати позитив собі і допомогти нашим воякам? Я чекаю на вас о 19-й годині. Люблю, цулюю, скучаю, коли не бачу. Я знаю, ви з різних регіонів, з різних куточків, у всіх нас у кожного свої проблеми. І ті проблеми написати Богові письмо. То то письмо було аж від неба, до землі таке довге. Але незважаючи на це, маємо силу, маємо настрій і зустріч з лісопетним батальйоном. Ці як лебідка, її всі люблять не дарма. Гуляй, кума, гуляй, кума, кумцю моя, куди ти там я? Você vem com